Hey, everybody! Привіт, українці, україночки! Слава Україні! Героям слава! Розпочну свій день з того, що поділюсь з вами корисними посиланнями для вивчення мови. Англійської, німецької, польської, іспанської, італійської і так далі. Я використовувала різні програми, додатки, щоб кожен день самостійно вивчати англійську мову, тоді, коли у мене є вільний час. І дякую велике тим компаніям, які відкрили безкоштовний доступ до своїх онлайн преміум курсів для українців. Ура! І сьогодні хотіла би з вами ними поділитися. Всі додатки і програми, про які буду говорити, обов'язково при реєстрації указуйте, що ви розмовляєте українською і, звичайно, із України. Ну що ж, let's go! Найбільше мені сподобалась програма в EnglishDom. Це просто бомба! Є можливість вивчати англійську, не виходячи з дому, піти в кав'ярню і вчити англійську за чашечкою кави. Будь-де, будь-коли. Це нереально крута програма і дуже зручна. Можна займатися в інноваційному цифровому підручнику. У них є сучасний підхід до вивчення мови на рівні університету. Це просто круто! Коли будете реєструватися в EnglishDom, то в особистому кабінеті потрібно буде активувати промокод. Він зараз зображений на екрані. Безкоштовний доступ на рік до всіх онлайн-курсів англійської мови від EnglishDom. Ви уявіть собі, цілий рік ви можете вивчати англійську безкоштовно онлайн. За другим промокодом ви зможете купити курси зі знижкою, тобто ви будете вивчати англійську мову з власним викладачем. Я вже зареєстрована, навіть пройшла перший рівень. Вдома я займаюсь на ноутбуці. Оформлення особистого кабінету виглядає так, і можете побачити, як я проходжу уроки, на які вже підписалася. Звичайно, є якісь недоопрацювання на сайті, вони незначні. В кожному уроці ми спочатку вивчаємо слова, потім правила, написання речень, як використовуються часи в англійській мові і так далі. Після цього практика і тест. Все дуже просто, а головне зручно. Коли виходжу на вулицю, то використовую мобільні додатки EnglishDom. Виглядають вони так. Перший – це основний додаток, де проходжу власне онлайн уроки. Другий – це вивчення англійських слів. І третій додаток потрібен, якщо ж ви все-таки купили курси і займаєтесь з викладачем. Одним словом, хочу сказати, якщо ви хочете вивчити англійську мову, то скачуйте ці додатки, ви не пожалкуєте. Із всіх, які я раніше використовувала, EnglishDom найбільш зручний. Наступна програма з вивчення англійської мови – Babbel. При реєстрації не забувайте вказувати, що ви розмовляєте українською і родом з України. Не менш зручна програма. Можете розпочинати вчити англійську з нуля або ж вивчайте німецьку, польську та інші мови. Також можна займатися на персональному комп'ютері, ноутбуці чи телефоні.
Я recommendation. Третя програма, за якою я займалася ще до війни, це Duolingo. Не забувайте про правило реєстрації. Вказуйте, що ви розмовляєте українською і ви з України. Їх додаток я стала менше використовувати, бо є можливість вивчати мову перших двох і просто не вистачає часу. Знову ж таки, веб-версія дуже зручна і мобільна. Слова вчаться легко і швидко. Теж рекомендую. Четверта програма Drops. Drops хоче допомогти біженцям почуватись в безпеці в новому оточенні без мовного бар'єру, пропонуючи безкоштовну преміум підписку Drops на рік. Якщо ви українець або новий, нова у Drops, завантажуйте мобільний додаток. У мобільному додатку ви маєте отримати спливаюче повідомлення, яке приведе вас до безкоштовної підписки на Drops.ua. Якщо ви не бачите спливаючого вікна, будь ласка, не реєструйтесь на 7-денну безкоштовну пробну версію, а краще заповніть форму, яка на їх сайті. Посилання під моїм відео. Ех, думала, годі вже з програм вивчення мови, але додам п'яту для списку. А ви вже обирайте, яка вам більше імпонує. П'ята – це Busuu. Бузю. Бузю. Оце ж бачите, з англійською не дуже. Busuu. За цією програмою я займалась дуже мало. <laughs> Можете глянути на мій прогрес, але
Ця програма варта вашої уваги. Тільки подивіться, настільки вона проста, зручна.
Можна вчити мову з нуля. Уроки не дуже важкі, озвучка чиста і зрозуміла. В уроках використовують відео приклади з американських фільмів, тому запам'ятовуйте слова і фрази легко і швидко. Друзі, я вам порекомендувала 5 програм, за якими я займаюсь, займалась або пробую займатися. Вони мені всі подобаються. Перші дві, вони більш зручні для мене, а ви обирайте та, яка вам буде більш комфортна і зручніша. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Вивчайте мови будь-де, будь-коли, не упустіть шанс і використайте його вже зараз, поки є відкриті безкоштовні програми. І ви ж пам'ятаєте, що потрібно підписатись на мій YouTube канал, та під цим відео вказаний мій телеграм-канал. Корисні посилання всі згадані мною додатків знаходяться теж під відео. Ставити чи не ставити вподобайки – це ваше рішення, пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво, якщо ви поділитесь своїми думками. Якщо ви бажаєте допомогти мені досягти своєї цілі, мрії, а у нас вони у всіх є, а саме відкрити свою кав'ярню в Україні, можете допомагати донатами, але є одна умова. 15% від суму донату я буду перераховувати на ЗСУ. Буду вам звітувати. Все, друзі, прощаюсь до наступного відео. Goodbye, my friends. Пока-пока. See you later. До зустрічі. Все буде Україна. Ми найсильніша нація і ми переможемо разом тих орків. Мирного неба вам і нам. Цілую, люблю. Бувайте.